Добрий день, друзі! Сьогодні я вам пропоную доєднатися до мене і разом зі мною приготувати дуже смачний штолен. Для рецепту мені знадобиться сухофрукти триста грам, можна брати сок або коньяк сто мілілітрів, щоб їх замочити, молоко двісті мілілітрів, дріжджі сорок грам свіжі, яйця дві штуки, цукор сто сорок грам, ванільного цукру я візьму ложечку чайну, спеції також мені потрібні. Я візьму одну третю від чайної ложечки імбир, мускатний горіх, цедра десь приблизно одного апельсину, борошно. Я одміряла шістсот грам, але подивлюся, скільки візьме тісто. І масло сто сорок грам. Я в бік відставляю те, що мені зараз не знадобиться. Цедра апельсину, я знімаю її з самого апельсину, додаю трошечки цукру і подрібнювачі її перемелюю. І так я її пакую, кладу в морозилку, і коли мені є в цьому потреба, то я достаю і використовую. Ось тут в мене сухофрукти. З вечора я їх ретельно всі обмила, тоді склала от в такий судочок і залила смачним таким алкоголем. У мене навпіл коньяк і лікер. Ось бачите, волога ще є, то я їх покладу на сито і оцю вологу я приберу. Дріжджі я взяла свіжі, якщо у вас свіжих немає, замініть їх сухими. Взяла сорок грам, ну, трошки більше, як зазвичай, тому що тісто буде з сухофруктами, воно важке, і така трошки більша кількість дріжджів допоможе тісту підняти його. Ось сухофрукти я от кидаю на сито. Вся зайва волога вийде. В молоко я додала дріжджі, три столові ложки борошна і розмішала. Всі оці шматочки, вони розійдуться. Я полишаю оцю опару на п'ятнадцять хвилин для того, щоб дрожжі активувалися. Ось так піднялися дрожжі, шапочка така, і вони збільшилися в об'ємі.
Тепер можна замішувати тісто. Ось тут я буду замішувати тісто, яйця. Я трошки їх розбовтаю. Зовсім забулася, але тісто треба додати сіль, і я отаку мірну чайну ложечку додаю. Розмішаю. Тепер сюди ж всю цю опару, чайну ложечку кориці додаю, трошки мускатного горіха і так само трошки імбиря. Імбир можна взяти і сухий, а також свіжий. Ось так трошки це все помішаю і додаю сюди цукор. От також ванільний цукор. Ну, покладу дві ложечки. Якщо у вас є ваніль, то можна покласти. Так, трошки розмішаю, щоб цукор там розподілився. І тепер потроху буду додавати борошно. І додам цедру апельсину. Ну, тут в мене така величенька пачечка, то я, мабуть, додам з половину. Не хочу, щоб дуже багато було. Вже так смачно пахне. І потихеньку замішую тісто. Знову додаю борошно. Коли лопаточкою стане вже, ну, важко так місити, то, звичайно, буду місити рукою. Масло поки що не додаю. Ось мої родзинки, і я їх перекину сюди в тарілочку. Візьму ложку борошна і просто їх трошечки тако перемішу. Це тільки для того, щоб їх обсушити. І відставляю.
Вже мені лопаткою важко місити, тому я перейду на заміс рукою. В мене може піти все борошно, а може лишитися. Не потрібно поспішати все борошно додавати зразу до тіста. Треба отак по краях мисочки зібрати все борошно. У мене тут ще лишилося, ну, приблизно столова ложка борошна. Поки що додавати я не буду. Тепер я просто перейду на стіл. Буду вимішувати тісто на столі. Саму цю миску я змащую маслом, тоді тісто не так прилипає до миски. Потихеньку оце все масло я вмішаю в тісто. Тісто любить, коли його довго так от місять. Одна частинка масла війшла, я вже зразу і другу. Спочатку воно так розріджується, але тоді збирається знов до кубки. Знов тісто зібралося в шар. Я трошечки стіл підпилила мукою, так його розпластаю і додаю сюди усі сухофрукти. Тепер просто з сухофруктами ще трошки помішу, щоб вони там розподілилися. Ось так я замісила вже все тісто. Тісто трошки липне до рук, муку більше додавати не буду. Тісто вкладаю в мисочку змащену. Тепер я вкладаю цю мисочку в пакет просто, такий величенький. І полишу тісто на одну годину для підйому. Ось моя форма, в якій я буду випікати. Візьму папір. Такий гарний, мені подобається. Застеляю форму. Саму форму трошки змащую олією. Ну, не, не форму, а цей папір, щоб в мене ніде нічого не приклеїлося. Пройшла година і отак піднялося тісто. Тепер на стіл трошечки, зовсім чуть-чуть просто припилити борошно і тісто на стіл.
Присиплю ось так. Нічого не мішу більше. Мені потрібно, щоб тісто лягло сюди у форму. Тому я отак його розподіляю. І потрібно його розділити не навпіл, а трошки, щоб було більша сторона і менша. І ось тако притискаю. Тепер загортаю. Де дуже великі такі сухофрукти, то я зніму і всередину, щоб вони не горіли в духовці. Тепер беру ось тісто, таке гарне, і вкладаю у мою форму. Змащувати нічим не буду. Накрию тісто рушничком і залишу на півчаса, щоб тісто піднялося. Ось вже пройшло півчаса, і я буду ставити штолен у духовку випікатися. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів. Випікати буду приблизно хвилин п'ятдесят. Ось мій штолен вже готовий. Такий він гарний вийшов, височенький, великий. Якщо вам такий штолен забагато, то розділіть тісто навпіл і зробіть два таких продовгуватих. І буде вам гарненько тоді. Зараз я його спробую вийняти на, на дощечку. Ось такий він гарний з цього боку. Нічого ніде не підгоріло. О, нічого не пристало. І тепер тут я розтопила, це грам п'ятдесят е, такого вершкового масла. Розтопила, змащу все гарненько зверху. Зазвичай його змащують. Ну, насправді масла можна і менше, але він повинен бути гарненько змащений. І змащують його ще на гарячу. Ну, так мені достатньо. Я його присиплю цукровою пудрою. Так, багатенько, щоб теж було багато, щоб було як в снігу на свіжу. Ось такий він гарний. На свята це головна випічка. Я бажаю усім, щоб в кожному домі пахло свіжою випічкою, щоб був затишок, щоб в нашій країні був мир, добро, щастя. Якщо вам сподобалось та було корисним моє відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі.
До нових зустрічей! Пока-пока!